Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі от такий електричний масажер для ніг. Е, зараз розкажу його, ну, такі прям плюси. Е, перше, що таке глибокий масаж для зняття втоми. Друге, інфрачервоне тепло для покращення кровообігу. Ну, то прям дійсно класно. Як бачимо, не тільки для ніг, він для цілого тіла. Зараз я все розкажу, покажу насадки, все як. Далі, що у нас такий головний плюс? Низькочастотна фізіотерапія для зняття напруги. І що можу сказати, це ідеальне рішення для тих, хто багато стоїть або про-, просто хоче відпочити після важкого робочого дня. І особливо дати своїм ногам е, зас-, е, якийсь відпочинок, ну, бо ноги ясно, що заслуговують на комфорт. Так, зараз я його підключу, я вам коротко розкажу, я його вже тестував. Так, я ж. Так, от так ся він запускає, як бачимо. До нього у нас ішов у комплекті такий пульт. Е, на тіло для масажу от такі штучки, їх ліпите на тіло, зараз я вам все покажу. Далі йде такий на пояс, пояс надягати теж. І самі е, провода. Так, зараз я вам коротко покажу, все з руки знімаю. Коротко, ясно. Так, як бачимо, ми, ну, всі прекрасно знають, що там різні точки у нас е, на ногах відповідають за різні органи. І він допомагає, допустим, покращувати своє самопочуття. Тут все видите інструкції, коротко, я пробував, ну, ощущення по ногам, блин, приятне. Ну, все, із, усе, коротше, так. Е, не, не давайте нараз велику напругу. Допустим, я його включаю. Бачимо, тут у нас іде час. Тут у нас є запрограмувати можна на цю кнопку якісь. Тут на тіло ся включає і тут на ногу. Так, допустим, ви включаєте на ногу, нажимаєте один. І у вас іде першим ділом що? Кладете тут влажні салфетки, бо файно ток проходив, кладете тут влажні салфетки і стаєте ногами. Коли ви стали одну ногу, <laughs> ви ніч не почувствуєте. Як станете обома нараз, хоч одного далі другу, ви нараз почувствуєте, як у вас іде імпульс по цілому тілу. Ну, я лично чув на одиниці. До коліна. Я знаю, що ну, ми просто тестуємо, прям даватимемо много, то навіть персти починалися як ходити. Ну, я не раджу, то усе так, допустим, на малих тих, там є інструкція, що як спосіб, ну дуже-дуже рекомендували цей пристрій, хто має проблеми з ногами, час від часу, допустим, включати там все на десять минут раз у день після роботи, так само на тіло масаж. Я знаю, що, допустим, є якщо з якими електричними імпульсами, допустим, гайморит лічать, ну, коротше, факт того, що це дуже рекомендують лікарі. Ну, та й мене попросили, допустим, замовити, я сам протестував і буду лично собі замовляти, бо в мене такий апарат був. От так він виглядає.
От така тут є інструкція. В інтернеті, кстати, много є за нього розказують і показують, і як добре його використовувати, як часто. Що так, дуже класна штука. Що так, кого цікавить, ссылку на товар лишу у описанні. І всім до зустрічі. Пока-пока.